Ми підписали меморандум з фондом «Партнерство за сильну Україну». В рамках цього меморандуму фонд надав нашому місту будівельні матеріали та інструменти, які ми використовуємо для відновлення житлового фонду. Крім того, найближчим часом в планах фонду облаштування класу безпеки в ліцеї №29. Фондом буде закуплено матеріали та необхідне обладнання. Це дозволить учням отримувати знання з мінної безпеки, пожежної безпеки та цивільного захисту в цілому. Також фондом заплановано закуплення нового обладнання для лікарні №9 та ремонт укриття. Хочу подякувати фонду за вже надану допомогу та сподіваємося на втілення запланованих проєктів.
Від фонду «Партнерства за сильну Україну» отримали гуманітарну допомогу для усунення наслідків після ворожих атак. Це листи ОСБ та профлист. Зараз позаду мене знаходяться електроінструменти, які в подальшому будуть використовуватись саме для вирішення наслідків прильотів ворожих, забиття, оперативне забиття вікон, виготовлення нових рам, вікон. Буде використовуватись це в роботі. Тут такі самі ключові позиції – це 5 дизельних генераторів, 2 бензинових генераторів, шліфувальні кутові машини, перфоратори, акумуляторні дрілі. Те, що саме кожен день ми використовуємо в своїй роботі.